Вітаю тебе, любий друже! Урок номер 18. Сьогодні ми з тобою познайомимося з новою тональністю, з паралельною тональністю мі мажору. Давай виконаємо перше завдання. З'єднаємо стрілочкою паралельні тональності. Пригадай, паралельні тональності мають однакові ключові знаки, але різні лади і тоніки. Мінорна тональність буде знаходитися від мажорної на шостому ступені. Потрібно спуститися на 3 ступені вниз. Перший, сьомий, шостий. І відстань між ними мала терція. І так, Д дур, ре мажор. Спускаємося. Ре, до дієз, сі. І це буде сі мінор. Паралельно х моль. Б дур, сі бемоль мажор. Сі бемоль, ля, соль. Соль мінор, звісно, ге моль. А дур, ля мажор. Спускаємося. Ля, соль дієз, фа дієз. І паралельна тональність фіс моль, фа дієз мінор. Далі виконай самостійно. І в кінці ти побачиш тональність Е-дур, мі мажор. Давай спустимося на 3 ступені вниз. Мі, ре дієз, до дієз. Так, паралельна тональність мі мажору це буде до дієз мінор, цис моль. І сьогодні ми з тобою познайомимося з нею. Я прошу тебе перейти за першим QR-кодом, передивитися відео і заспівати гамму цис-моль до дієз мінор трьох видів. У ній головні три звуки та домінантовий септакорд. Будь ласка, перейди за першим QR-кодом. Завдання номер 2. Потрібно написати гамму гармонічного виду у тональності цис-моль та побудувати домінантовий септакорд та тритони з розв'язанням. І так, гармонічний вид підвищений сьомий ступінь. Сьомий ступінь звук сі. І буде сі дієз. Заспіваймо. До дієз, ре дієз, мі, фа дієз, соль дієз, ля, сі дієз, до дієз. Ось він, підвищений сьомий ступінь. У гармонічному мінорі побудуємо домінантовий септакорд. Соль дієз, сі дієз, ре дієз, фа дієз. І розв'язуємо. Мі, до дієз, до дієз, до Дієз. Збільшена кварта на четвертому ступені. Це звук фа дієз. Фа дієз. І, звісно, гармонічний вид сі дієз. Звуки розходяться. Мі, до дієз. У сексту. Так, зменшена квінта – це взаємообернений інтервал. І це буде сі дієз, фа на сьомому підвищеному ступені. Фа дієз, сі дієз, фа дієз. І звуки сходяться. До дієз, мі. Зараз ми познайомимося з тобою зі зменшеним тризвуком. Він будується так, як і зменшена квінта, на сьомому ступені у натуральному мажорі та гармонічному мінорі. Інтервальний склад мала терція і мала терція, тому що це зменшений тризвук. І розв'язується він у неповний тонічний тризвук. Подивись, будь ласка, тональність до мажор. Сьомий ступень сі. Сі, ре, фа. Ось він зменшений. Сьомий сі йде в до, другий йде в до і четвертий йде в третій. Сі, ре, фа, мі, до, до. Також зменшений тризвук будується у гармонічному мінорі на сьомому підвищеному ступені. Ля мінор, сьомий підвищений, соль, дієз, сі, ре, до, ля, ля. Подивись, будь ласка, як позначається зменшений тризвук. Сьомий ступінь, зменшений 5, 3. І розв'язується він в тонічну терцію. Запам'ятай. Побудуймо і заспіваємо зменшений тризвук з розв'язанням у тональностях Е-дур та цис-моль. Е-дур, сьомий ступінь. Ре дієз, фа дієз, ля. Розв'язуємо соль дієз, мі, мі у тонічну терцію. Також цис-моль гармонічний з сьомим підвищеним ступенем з сі дієзом. Сі дієз, ре дієз, фа дієз, мі, до дієз, до дієз. Запам'ятай, що зменшений тризвук, так як і зменшена квінта, будується на сьомому ступені.
Наступне завдання: потрібно заспівати вправу з тактуванням, знайти та позначити зменшений тризвук, а також визначити тематичний розвиток мелодії. Естонська народна пісня. Подивись, чотири ключових знаки. Закінчується на звук мі. Це буде тональність мі мажор, Е-дур. Три чверті. Подивись, будь ласка, уважно. Там стоїть фермата у кінці другого такту, тобто потрібно протягнути. Фермата подовжує звук, тривалість на її половину. Мі, соль, сі, сі, ре, соль, сі, ля, ре, фа, ля, ля, сі, фа, соль, мі, соль, сі, сі, до, соль, сі, ля, ре, до, сі, ре, соль, фа, мі. Будь ласка, поділи на речення. Так, звісно, тут буде два речення, і вони схожі між собою. І ми можемо зробити висновок, що перше речення А, друге А1. І це варіаційний розвиток. Зараз ми з тобою знайдемо зменшений тризвук. Він будується на сьомому ступені. Подивись уважно. Перший такт. Тут був тільки тонічний тризвук від першого ступеня в першому такті. Далі слухаємо. І від звуку ре дієз, це сьомий ступінь мі мажора, ре дієз, фа дієз, ля. Ось він де заховався, у третьому такті. Познач, будь ласка, його правильно і підпиши. Заспівай вправу декілька разів. Домашнє завдання. У тональності цис-моль співати гами трьох видів: головні тризвуки з оберненнями, домінантовий септакорд, зменшений тризвук та тритони з розв'язанням. Також у тональності до дієз мінор написати головні тризвуки з оберненнями. І третє завдання дуже цікаве. Потрібно написати відсутні такти з використанням зменшеного тризвуку у тональності цис-моль. Запам'ятай, що у цис-моль гармонічному буде підвищений сьомий ступень, це сі дієз. І саме цей звук буде входити до складу зменшеного тризвуку. Будь уважним!